Привіт, дітки! До нас хтось завітав у гості і десь заховався в нашій залі. Давайте шукати. І тут немає, і під лавою теж немає. Де ж воно заховалося? Діти, осінній листочок зірвався з свого дерева. Вітер підхватив його та приніс до нас у залу. Давайте допоможемо листочку відшукати свою домівку та відправимося в подорож до чарівного лісу. Поставили ручки на пояс і крокуємо. В лісі живе багато тваринок. А ось і лисичка. Ходімо, як лисички. А тепер йдемо, як ведмедики. А ось білочка стрибає з гілочки на гілку. Пострибаємо, як білочки. І ось ми дійшли з вами до лісу. Тягнемося до сірого неба. Піднімаємо ручки догори і опускаємо. Піднімаємо на носочки, стаємо і опускаємо. Наступна вправа – вітерець дмухає. Піднімаємо руки вгору, нахиляємо тулуб вперед і торкаємося колін. Під час піднімання рук робимо глибокий вдих, нахиляючись вперед, гучний видих. Вітерець зірвав листочок. Давайте пошукаємо, де він. А зараз у нас листопад. Показуємо, скільки ми листочків назбирали. Присідаємо і руки витягуємо уперед. А зараз шишки зірвалися з дерев та пострибали. Поставили ручки на пояс та стрибаємо біля нашого листочка. Їжачок ішов лісочком, вмить згорнувся він клубочком. А лисичка походила, їжачка того не з'їла.
Ось ми з вами прийшли на галявину. Тут живуть їжачки. А давайте покажемо їм, які ми спритні дітки. Пройдемось по лаві, утримуючи рівновагу, та зістрибнемо з неї. А тепер, малята, підліземо під дугу правим та лівим боком. І пройдемо по мотузці. Ручки розставили в сторони. Йдемо по мотузці, щільно приставляючи ніжки одна до одної. І на завершення заняття зробимо грибний масаж. Би, би, би. В лісі виросли гриби. Ми грибочки ті візьмемо, свій масажик розпочнемо. Заховали, показали, заховали, показали, знов в долоньках покатали. От масажику кінець, хто робив, той молодець. Листочку, а ось і твоя галявина. Лети до себе додому.